Делегація американських конгресменів відвідала Бучу. Високопосадовці віддали шану закатованим росіянами жителям цього містечка на Київщині і поклали квіти до місця масового поховання убитих біля церкви Святого Андрія. Саме там виявили десятки жертв після деокупації Бучі. Коли тіла ексгумували, на цьому місці встановили пам'ятний знак. Конгресмени зустрілися із родичами загиблих, а також побували на фотовиставці всередині церкви. На світлинах кадри перших днів визволення і подальшого життя Бучі. Делегація Конгресу США була двопартійною. Серед її учасників і посол США в О Б С Є. Одразу після деокупації Бучі сорок п'ять держав цієї організації, серед них і Україна, активували так званий московський механізм О Б С Є, який має встановити порушення міжнародного права та прав людини в Україні внаслідок вторгнення Росії. Додам, що московським цей механізм названо за місцем першої зустрічі в Москві. До ролі Росії у цих злочинах назва стосунку не має.
Для нас, як для двопартійної делегації, важливо було мати можливість приїхати сюди і на власні очі побачити жах того, що було вчинено російськими військами на українській землі, побачити ціну людських життів. Московський механізм О Б С Є щойно оприлюднив доповідь, в якій остаточно зазначено, що те, що трапилося з українськими дітьми, яких примусово депортували до Росії або на контрольовані нею території, є серйозним порушенням Женевської конвенції або, ймовірно, злочином проти людяності. Ми маємо забезпечити притягнення до відповідальності за кожен із цих злочинів.
Не встиг московський дух піти з Києво-Печерської лаври, а з новими перевірками Мінкульт збирається вже і до Почаївської. Хвиля масових виселень московського патріархату з України триває. Команда П'ятого каналу активно стежить за цими історичними подіями і поїхала із камерами одразу у два найбільших монастирі, де поки панує московський дух. А зустріли нас із погрозами і російськими наративами. Більше про це розповість Віталій Залевський.
У Мінкульті готуються до нового дня перевірок у Києво-Печерській лаврі та анонсують ще одну спеціальну комісію, яка візьметься вже за Почаївську лавру на Тернопільщині. Це один з найбільших українських монастирів, у якому досі править Московський патріархат. І так само, як у столиці, це заповідник, який належить державі і перебуває в оренді У П Ц М П. У неділю знімальна група П'ятого каналу побувала в Почаєві, отримала порцію агресії.
Щоб ти лоба розбила, для того, щоб тебе Господь простив за те, що ти робиш.
А ще ми почули думки, схожі з пропагандою ворога.
Це між, між собою війни. Вони, вони були ці війни. І що ми недавно були братський народ, а зараз стали не братські. Що, що раніше нам німці були врагами, зараз стали...
Тобто ви виправдовуєте Путіна?
А що нам німці були вісімдесят років назад фашистами, а зараз вже друзі.
А хто запускає ракети зараз? Як ви відноситесь до Путіна?
Ну, так пускай, а Україна що? Своїх не лупить людей.
Україна Чому Україна?
А, своїх луганських, донецьких. Кожен день обстрілюють.
У Верховній Раді вважають, що Почаївська лавра є джерелом руского міра. Група депутатів зареєструвала проєкт постанови. Просять Кабінет міністрів розірвати договір оренди з Московським патріархатом. Тим часом московський дух досі не покинув і Києво-Печерську лавру. І тут знову зібралися активісти. Біля заповідника картини на тему виселення У П Ц М П, які розглядають та фотографують перехожі. А це гість столиці, священнослужитель греко-католицької церкви в Канаді Джейсон. Наша розмова почалася з гумору.
Називається Папа Мерседес.
Оце у вас жарт. Слухайте, у нас уже є такий. Нам одного досить.
Не, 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 не.
Бо церква – це ж не бізнес.
Ну, знаю. Ну, то є бізнес спасіння душа.
Ну, для кого як, бачите?
Так.
Канадець добре знає українську мову. Приїхав до України, щоб зафільмувати злочини Росії на визволених територіях. Ми прогулялися національним заповідником і дізналися його думку про виселення московського патріархату.
Ну, я тут був дев'яносто восьмого року, перший раз. І до той час я не зрозумів, чому московський патріархат тут, бо то є окупанти. Але я був турист до той час, і я не мав права сказати, якщо вони підтримують а, ворогів. А, і ну, це, це, це вже наглість, якщо ви сидите на їхній території. Це йти додому.
Активісти пильно стежать за тим, що відбувається і в Почаївській лаврі. Вірять, що країна повністю очиститься від московського духу.
По всій нашій країні це должно відбуватися. Не тільки в окремих там храмах чи в окремих церквах. Тут дуже багато це, це церква У П Ц М П по всьому Києву, Київській області, навіть навіть по всій країні.
Ну так.
Ну так, на жаль, що ну, це дуже з голови.
Риба гниє з, з голови. От саме основні треба, щоб лавра перейшла, Києво-Печерська лавра перейшла до Православної церкви України.
Церкви України.
І це буде як приклад, послідування прикладу для всіх церков.
Процес виселення У П Ц М П триває. Вже у вівторок комісія Мінкульту продовжить свою роботу з передачі майна державі у Києво-Печерській лаврі. Коли запрацює у Почаївській, поки точної дати невідомо. Віталій Залевський, Микола Чеботарьов, Анастасія Ярмоловська та Євген Радіон, П'ятий канал.
Далі про те, як побудували храм Православної церкви України. На Житомирщині за ініціативою священника з'явилася нова церква. Більшість коштів у будівництво вкладає родина священнослужителя, по можливості допомагає громада. Новий храм уже освятили і там проводять служби, але будівництво ще не завершене. Що залишилося добудувати, бачили наші кореспонденти.
Ми ж висвітили землю, залили фундамент. Ще не було війни, потім стала війна. Але ми не, не навіть і не думали тікати, навіть і не думали відходити від нашої світлої мрії.
двадцятидев'ятирічний протоїрей Власій Гончарук, що у дитинстві ходив до церкви і мріяв стати священнослужителем. Після навчання в сані священика він уже тринадцятий рік. Увесь цей час проводив служби у пристосованому під церкву підвальному приміщенні. Мрія звести новий храм з'явилася давно, але місто відмовлялося надавати землю, тож священник придбав дев'ять соток занедбаної ділянки за власні кошти.
Він завжди тут, завжди допоможе, завжди вислухає людей. Ми його дуже поважаємо. Будемо обов'язково відвідувати, вже відвідуємо, приходимо, молимося за мир в Україні.
На зведення нового Свято-Василівського храму пішов рік. Настоятель каже, більшість робіт оплачує його родина. Для цього продали дачу у селі. Також грошима долучилися віряни. На будівництво вже витратили понад три мільйони гривень, але воно ще не завершене.
Разом дивилися на цей проект церкви і дивилися і на те, як у короткий термін його збудувати і так зробити, щоб він мав саме канонічну конструкцію, тобто храму Божого. І я впевнений в тому, що нормально справилися з тим. Ви бачите, що і купол є, є іконостас, є як всередині, так і зовні. Це ми бачимо всі, є всі підстави вважати, що це є храм Божий.
Попри те, що будівництво триває, новозведений храм уже освятили.
Дуже раді, що сьогодні на цьому місці, де багато років нічого не будувалося, побудувався такий гарний храм, білокамінний храм, такі скрутні години, години війни, де сьогодні на часі нова українська церква Українського патріархату, яка сьогодні буде служити нашому народу, бердичівлянам.
Більшість храмів Бердичева підпорядковані Московському патріархату, а новий представляє Православну церкву України. Тож інтерес у містян до новозбудованої церкви чималий.
Воїни наші заходили, які хочуть вінчатися в Православній церкві України. Ну, то через буквально неділі дві буде перше наше вже вінчання. Люди вже запланували, вони уходять на фронт воювати, захищати нашу державу і хочуть повінчатися в Православній церкві України.
Настоятель храму продовжує подальшу розбудову. У планах добудувати купол, облаштувати подвір'я, звести недільну школу, зробити дзвіницю і парковку. Юлія Сінільникова, Віталій Сінільников, Житомирська область, п'ятий канал.